Виконавчий комітет Прилуцької міської ради підтримав проєкти рішень, котрі вноситимуть на розгляд 62-ї позачергової сесії. Засідання заплановане 17 вересня на 15 годину. З основного – кошти на розвиток медицини. Це фінансування виготовлення проєктно-кошторисних документацій на ремонт відділень Прилуцької центральної міської лікарні, а також закупівля обладнання. Пріоритетний напрямок підтримка Збройних сил також отримає фінансування. Цей проєкт рішення представив заступник міського голови Сергій Чміль.
Пропонується внести зміни в програму підтримка підрозділів Збройних сил України. Загальне фінансування буде 40 мільйонів, додаємо 12 мільйонів. Велика кількість звернень від підрозділів Збройних сил України.
До паспорту міської цільової програми внесено і технічні зміни. Окрім Збройних сил України, міська рада підтримуватиме і підрозділи Національної гвардії. Крім цього, фінансово підтримують Прилуцьку міську дитячу лікарню. Заклад активно готується до опалювального періоду. Підтримали і зміни до міської цільової програми житлово-комунального господарства та благоустрою міста. Попередньо ці та інші питання погоджено на постійній депутатській комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста. Остаточне рішення мають прийняти на сесії Прилуцької міської ради.